У Дубні знову порушили проблему будівництва сміттєпереробного заводу. Так, 10 листопада місто відвідали представники канадської інвестиційної компанії. Сторони обговорили можливість реалізації спільного проєкту з переробки сміття у теплову та електроенергію, а також підписання меморандуму про наміри.
Ми не просто підписуємо документ, а підтверджуємо спільне прагнення для розвитку, інновацій та екологічної відповідальності.
На зустрічі були присутні представники обласної та районної адміністрацій, а також Державної екологічної інспекції, представники громадськості та депутати міської ради, частина з яких зауважила, що не були ознайомлені з текстом меморандуму про наміри.
Що депутати у цьому всьому процесі участі взагалі не брали. Ми не бачили ніяких проєктів, ми не приймали участі ні у яких обговореннях. Ми взагалі нічого не знаємо стосовно даних планів. В місті не було ніяких громадських обговорень стосовно цього проєкту. Нам невідома будь-яка інформація, яка стосується нього, і у нас безліч запитань.
Благодійники мали намір побудувати ідентичний завод на території нашого сміттєзвалища. Проте громадського обговорення не відбулося, а те обговорення, яке відбулося неофіційне, показало, що мешканці цього не хочуть. Як наслідок, цей проект не був реалізований. Коли ми звернулися до нашої міської ради з проханням, як депутати, надати нам проект договору про співпрацю, нам відмовили. Тобто чомусь це таємниця.
Під час заходу озвучили, що тривалість реалізації проєкту становить 36 місяців, загальний обсяг фінансування – приблизно 28 мільйонів євро, а для переробки потрібно 500 тонн твердих побутових відходів щодня. Також передбачається створення орієнтовно 70 нових робочих місць. Тож присутні поцікавились, чи зможе Дубенська громада забезпечити 500 тонн сміття за добу.
Ми від інвестора почули, що сміття буде також спалюватися для вироблення теплової електричної генерації. Ну, це, так сказати, репліка до вас.
У нас ми сьогодні спроможні, наша громада, на 150. Тобто нам потрібно буде залучати і інші території нашого міста, ой, вибачте, Великодубенського району. Розумієте? Тому це наміри. Починається проєктування, і ми думаємо про наші можливості. Підключаємо область, підключаємо район, підключаємо всіх і наші можливості. Саме головне, ми спроможні зібрати 500 тонн чи не спроможні зібрати.
Під будівництво заводу передбачають виділити близько 5 гектарів. Додатково розглядають ще 1,5 гектари на сміттєзвалищі.
We have to See once the
Коли буде робитися feasibility study, техніко-економічне обґрунтування, відповідно, тоді ми вже будемо дивитися, яке сорт сміття, чи це біомаса, чи це тверді побутові відходи, чи це пластик. І від того ми будемо відштовхуватися, тому що переробка сміття також передбачає різних видів технологій, і все буде залежати від того, що нам будуть пропонувати, власне, в ресурсах.
Серед місцевих мешканців презентований проєкт сміттєпереробного заводу викликав неоднозначну реакцію.
Хто приймав це рішення? Де громадське обговорення? Чому ви самостійно приймаєте такі рішення, які стосуються всієї громади міста? Я підтримую депутатів міської ради за те, що вони підняли це питання. І ніяких меморандумів з сумами не потрібно на сьогоднішній день підписувати. Яка буде шкода від цієї всієї діяльності? Переробка сміття не відбувається без шкідливості. У нас стільки сміття немає такої кількості, а ви кажете, що нам будуть звозити сміття зі всієї області і переробляти в нас в місті. Громада має про це знати, чи як ви думаєте? Ви спитали громаду, чи вони готові до такого?
Меморандум – це наші наміри. А друге, чому ви говорите і запитуєте, це буде вже обговорювати не з вами, так, як буде робитися проект. Розумієте, це наступна стадія.
Зокрема, під час зустрічі прозвучала пропозиція забрати з тексту меморандуму будь-які згадки про частку співфінансування, однак у результаті текст лишився незмінним.
Там чітко зафіксована вартість проекту. Наскільки я знаю, вартість зафіксована в розмірі 28 мільйонів євро, що не відповідає дійсності того, що ми бачили на екрані, тому що я побачила суму 35-40 мільйонів євро. Це офіційний документ, на мою думку, дуже важливий документ. Навіть якщо він називається просто договір про співпрацю, там чітко виписана мета. Я вважаю, що необхідно забрати всі фінансові моменти, тобто суми, які є нечіткі на сьогоднішній день.
Це є просто тільки канва, над якою потрібно буде працювати. Я завжди це говорю, наміри. Ви розумієте? І ніхто тут не говорить, що це, допустимо, великі відсотки, якщо говорити 5% від загальної суми на цей проект.
Це маніпуляція.
У результаті обговорення меморандум про наміри таки підписали, тож попереду технічні експертизи, консультації та громадське обговорення. Чи стане новий проєкт реальністю, чи викличе ще більше запитань, покаже час.